Сьогодні із магазину АЛЛО я забрав шолом дитячий фірми GLOBBER. В даному відео я покажу вам відео розпаковку даного товару. І перше, на що можна звернути увагу ще на етапі розпакування, це те, що країна реєстрації бренду, собственно, як і країна-виробник, це Польща. Дістаємо з коробки сам шолом. І по формі ми відразу розуміємо, що саме такий шолом більше підійде для дівчаток. Є також варіант для хлопчиків цієї ж фірми, цих же розмірів, але з іншим персонажем, зображеним зверху. Собственно, розмір даного шолома у нас іде регульований. Він регулюється від сорока дев'яти до п'ятдесяти п'яти окружності голови дитини. Тобто заявлений розмір від S до M. Регулювання тут відбувається шляхом підтяжки пасків, а також додаткових наліпок для зм'якчення в самому шоломі. Ще одна цікавинка в цьому шоломі – це у нас є ліхтарик, ліхтарик задній. Даний ліхтарик уже одразу йде з батарейками. Вмикається дуже просто за допомогою однієї кнопки. Тут є три режими. Перший режим – це постійне свічення червоних діодів, другий режим – це блимання червоних діодів, ну і третій режим – це просто перемигування цих же діодів. Доволі ярко, яскраво він світить в темноті, але й днем, в денний час, при пасмурній погоді також не буде зайвим, що він завжди у вас працював для вашої дитини і давав додатковий варіант захисту від заднього руху автомобілів, інших транспортних засобів, а навіть людей. Шолом доволі легкий, він майже не відчувається в руках. І щоб це показати, я взяв спеціально електронні кухонні ваги, щоб продемонструвати вам вагу даного товара. Це у нас виходить то там двісті п'ятдесят сім грам. Тобто це доволі комфортний буде шолом для дитини, яка майже не буде відчувати його на собі, він не буде доставляти дискомфорт. При цьому, по заявленим характеристикам, іншим відгукам, а також при власному огляді можна заявити про його надійність, доволі тут товщина, якість матеріалів, відсутність запаху, що також немало важливо для товару, який буде використовувати дитина. Не завжди на відкритому, до речі, повітрі, тому запах пластику – це дуже важливий також момент, тут він повністю відсутній. Сам, сама якість розкраски, матеріалу, тобто немає ніяких дефектів, змазаних моментів. Зручно те, що він іде матовий, тобто не залишає слідів від пальців. Ну і, собственно, сам у нас <laughs> ріжок, він іде такий от м'якенький, тобто він також не буде доставляти якихось нюансів, дискомфортів при пакуванні даного шолома там в сумку або чехол для даного шолому. Такий от він гарненький.
Коробка в нас ще в нас в коробці, до речі, йде інструкція. Доволі, доволі товста інструкція, тобто на різних мовах. Ну там, звісно, тому що це товар йде ще з використанням ліхтарика, це все-таки світловий прибор. Там навіть у нас на коробці є попередження для... Тобто це також для когось це може бути важливим, це попередження про е, те, що даний ліхтарик він блимає, і є дуже світлочутливі люди, яких це може викликати деякий дискомфорт. Тобто повне описання, видно, що максимально відповідально виробник відноситься до свого товару, тобто не все не просто шолом, а це шолом, який дійсно визиває довіру. Тому я рекомендую його для розгляду та покупки на сайті магазину АЛЛО. Ссылка на даний товар буде в описі під відео.